Вітаю вас, друзі, на каналі Максимуза. Невеличке відео по Бахмуту. Спеціально направила камеру на карти, щоб ви подивилися зі мною це кіно. У мене в Бахмуті воюють рідні мені люди. Страшно. Молимось, віримо, допомагаємо своєю енергією нашим воїнам. Пройшлась для себе, пройдуся і для вас. Оце ситуація зараз. Да, тріщить все по швам. Це про прильоти башня завжди. Виходимо за рамки тісні для всіх. Да? Це коли на межі б'ємося. Це коли ми кордони соваємо туди-сюди, грубо кажучи. Це подібно на наш контрнаступ. Отак завжди виглядає по лицарю мечей. Єдине, що одразу кажу, це не потужний контрнаступ, він невеликий. Знаєте, це коли чуть-чуть, шматочок, трішечки як могли просунулися. Але, ясно, там дуже запекло. Мені більше подобається наступний, наступна комбінація. Імператрицю я так вже собі назначила, що це в мене Росія. І я дивлюся, що нам хитрими методами, лавіруваннями все-таки вдасться вибороти невеличку перемогу. Чому кажу невеличку? Тому що далі наступає пауза. От бачите, пауза. Королева Пентаклів я завжди роздивляюся як е, Україну. Так не скрию, о, жертви будуть з обох боків. І з їхніх, і з наших, тому що якщо ми беремо, що це наша Україна, да, матимемо, на жаль, жертви наших теж. З одного боку, з іншого боку, десятка мечей ще розглядається часто як поставити точку на якомусь питанні. Хай програється саме так, тому що далі переходимо, бачимо, маємо певне обнулення ситуації. А взагалі реально під Бахмутом, чи біля Бахмуту, чи в самому Бахмуті зараз реально настав час Че. Це реально по страшному суду, ну, якийсь дуже вирішальний момент. Маю надію, хай би він програвся так, як програється у моєму нинішньому розкладі. Це коли є обнулення ситуації, а далі, а далі А далі, як ніби ми повертаємо собі домівку, бачите? Це завжди виглядає як місто, як організація, коли от якийсь колектив, як сім'я. І ми входимо в ресурс. Все-таки ми маємо гарні новини. Трійка кубків – це невеличке свято, воно маленьке. Це не, не десятка кубків, це не дев'ятка кубків, коли вже ми наповнені. Да? Це союзники і невеличке свято, ресурс. Король Пентаклів кидає ресурс у вигляді, можливо, зброї, підкріплення наших військ туди. Да? І от коли у нас реально як виставляється точка, да, на цій землі, як ніби, да, з пораненнями, да, багато і поранених, багато жертв, але все ж таки повернусь до того, що це вирішальний момент, так, який ми проходимо, ну, напевно, вдало, все ж таки. А коли випадає дурень, звісно, це не мир. Мир – це завжди закінчення циклу. Дурень – це закінчення певного етапу. Це пройдення певного етапу. Це коли, знаєте, ми поступили в інститут. І ми тепер абітурієнти. От бачите, як вступ в інститут. От страшний суд, він таки виглядає, як складання верениці іспитів. Або ти в одну сторону, або ти вилітаєш, або ти все ж таки вступаєш до інституту. По цьому розкладу, бачите, якби так, абітурієнт отут, якби, ну хай, вуз наш, да? І от далі оце йде святкування, і зірка в даному випадку виглядає як все-таки відкриття нового майбутнього. Далі, після того, як відбудуться ці бої під Бахмутом і ця перемога, а, приймається закон, і далі вже, ну, скажімо, переходить у розряд юридичних спорів. Паж мечей – це коли спори на бумазі. Вісімка пентаклів у даному випадку як ремонтні роботи і як перероблення закону. Ну, якщо ми беремо Верховний Жрець, і тут якраз так виходить. Паж мечей виборює свою територію юридично, да? А тут як ми переробляємо документи. Заглянула, ну це е, який період, якщо ми беремо? Ну, це грудень точно, тому що я сказала, дайте заглянути мені у січень. У січень.
Це карта сила, це коли ми вже укріплені, можливо, як на позиціях, да? Я так це щитую. Лицар жезлів – це припіднятий настрій. Лицар жезлів завжди у мене це експансія землі, в даному випадку відвоювання землі і по чітко наміченому плану, тому що іде король мечей. Король мечей – це ну, Залужний генерал, так, тактика, стратегія, геній стратег. Отже, якщо дивитися по малюнку, який мені тут показали, просто щойно подивилася відео в Ютубі, Бутусов, здається, виклав, як виглядає Бахмут сьогодні. І от вирішила маленький розклад подивитися все-таки, які тенденції. От ще раз повторюю, бачите? От так він і виглядає, той Бахмут, як на відео, да, це як контрнаступ, як невеличке наше м- просування, але воно невелике, воно дуже складне, дуже складне. От як показують босоніж по снігу, як можемо просуваємося, от так воно і виглядає нині, да, зима. Але головне, кажуть, що от вдасться обійти імператрицю. Я все-таки м- щитую це так, як нашу перемогу. Я інакше навіть не хочу розглядати. Ніяк. Тому що я якраз запитала, коли я викладала ці карти, покажіть, що в нас, покажіть, що в них, і в мене випадає імператриця, а я питаю, що ми з нею робимо, з цією імператрицею, раз сімка мечей. Да, якби, знаєш, знаєте, як з іншого боку десь обходимо. Буквально означає ця карта вкрасти вітер е- з чужих вітрил. Ще можна це розглядати як їхню втечу, до речі. Так? Далі пішла карта переможця. І знову бачимо, як зализує рани Україна. Бачите, оце походжує як... Ну, це втрати, це втрати, це біль, це насильственний кінець, це поранення, це пауза тактична. Пауза, після якої якби знову ривок. Да, ще раз проходжу, якби в бій, обнулення ситуації, тобто ми виходимо в стабільність далі по четвірці жезлів, отримує доповнений ресурс, щось святкуємо, певний етап ми святкуємо, відкривається нове майбутнє, і далі рішається це все вже в юридичному полі. В юридичному полі. Грудень, січень. Ну, умовно, умовно. Знову ж таки, карти не можуть заговорити людською мовою. Я собі так задумала, що це грудень-січень, що це от приблизно зараз етап. Хай буде так. Хай буде так, тому що Я кажу, там найближчі моєму серцю люди зараз в Бахмуті і в Бахмуті, правильно говорити, але трішки в мене сумний голос напружений, ну, але карти обнадіюють. Не бачу миру, не бачу повного закінчення циклу, але принаймні, ну, з повного якогось жаху і негативу я дивлюся, що ми все ж таки по малюнку просуваємося до кращих горизонтів. Хай буде так, любі мої. Молимося за наших військових, допомагаємо їм своєю любов'ю, своєю енергією. Україна, Україна перемогла. Слава Україні! До зустрічі!